Привіт-привіт, мої любі близнюки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Ну що ж, настав час дивитися ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож влаштовуйтеся зручніше, робіть собі якийсь смачненький, затишний напій, чай, каву, каву з корицею, гарбузовий лате. Якщо любите, до речі, хто любить pumpkin spice latte, <laughs> перекличка в коментарях. Так, і подивимося з вами, що вас, мої любі, чекає у листопаді. Що принесе цей листопад близнюкам. Близнюки для вас дев'ятка жезлів. Ви будете відстоювати свої права, ви будете відстоювати свої кордони, а хтось із близнюків навіть проведе межу між минулим і між теперішнім. До когось можуть навіть проявлятися тут люди з минулого, ситуації з минулого, але проявлятися такими, знаєте, як уроками, для того, щоб ви змогли показати, що ви винесли якийсь досвід, що ви зрозуміли щось, і тепер ви можете по-новому реагувати, що тепер ви можете відстояти себе, наприклад, там, де раніше ви прогнулися. Ось так. І ви будете відстоювати це. Ви вже тут з досвідом, знаєте, ви вже такі все, тримайся, не підходь, бо я тут можу взяти цю палку і не тільки я буду з перемотаною головою вже, ви вже на досвіді, на досвіді тут, близнюки. Але враховуючи те, що ваш управитель Меркурій, він уже зараз знаходиться в петлі своєї ретроградності, ви вже з двадцятого числа минулого місяця, жовтня, ви вже могли це відчути, він уже готувався стати ретроградним, а з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада він уже буде повноцінно ретроградним, тобто ви можете бути більш такі інтровертні, або ви можете повертатися до справ минулого, чи минуле може повертатися до вас, наприклад, близнюки, люди, ситуації, досвіди. Це гарний час, щоб щось полагодити або доробити те, що ви давно не могли завершити, а це вже буде можливість завершити це все для вас. Така ретро-перспектива, і буде листопад дещо з такою ретро-перспективою. До речі, для когось це може бути дійсно фізична межа, коли ви перетинаєте кордон, працюєте з якоюсь там межою, перепланування домівки, квартири, простору. Ось так, так.
Що ще близнюкам принесе листопад для вас? Так, і зовсім нове починання, зовсім нове починання, зовсім таке обнулення. Це може бути початок нового життя, навіть початок життя на новому місці, початок життя у новій країні. Це може бути якийсь несподіваний прояв якоїсь людини. Тоді ця людина буде несподівана і не дуже така серйозна. Це дитина, <laughs> по Фрейду кажу, це така людина безпосередня, наче дитина. Тут, <laughs> навіть в цій колоді, він позиціонує себе як кретин. Ну, чесно, отут несподіване повернення колишніх або людей з минулого. І оце, знаєте, ну як здрасте, ну як здрасте, ну от просто зараз буде класно, а про наслідки я не думаю взагалі. Але от це карта авантюри, це карта авантюризму, коли вам захочеться, у вас може виникнути ось цей такий імпульс, все роблю, робимо, і ви можете зірватися з місця і навіть не думати про наслідки. Так. Але це обнулення, ви захочете розпочати все заново, можливо, переграти якусь історію з минулого по-новому, обнулитися. Так, що ще принесе близнюкам? Для когось це дійсно буде переїзд, бо це карта нерухомості, це карта святкування. Хтось замислиться про переїзд чи про те, щоб винайняти нову квартиру. Це може бути навіть не обов'язково з країни в країну, а от інший район, інша область, інший район. Це може бути і переїзд в інший офіс, в інший кабінет. Це, до речі, карта також якогось свята, фестивалю, весілля, новосілля, корпоративу. Гості можуть до вас приходити, ви кудись можете в гості ходити. І це може бути так дуже-дуже спонтанно. До вас хтось може підселитися, або ви можете кудись до когось, наприклад, підселитися, приїхати в гості, а ви вже, наприклад, бували, жили там у своєї сестри, чи у подруги, чи у родичів. Хтось навіть домашніх улюбленців буде хотіти собі завести, і ви будете про це думати, і доволі так спонтанно. Ну, тут цікаво, дуже хороші карти, дуже хороші карти, близнюки, але ще тут покажу вам дно колоди. Одночасно це такі і авантюрні, і, можливо, ці авантюрні якісь моменти, вони вас витягують з такого стану пасивності, апатії, десь місцями навіть депресивності, втоми, який, яке може траплятися час від часу, коли начебто є варіанти, а ви такі, знаєте, як Царівна Несміяна, от цього я не хочу, цього не хочу і цього не хочу. І роздумуючи над тим, так, чого ви не хочете, чого вам, що вам не підходить, і концентруючись на, це, на цьому, що там щось погано, все сумно, все нудно, ви ризикуєте пропустити щось дійсно вартісне. Тому відкривайтеся новому тут, близнюки, будьте сміливими, ви це вмієте, будьте в своїх найкращих енергіях. Ось. Тому що ви тут можете так від чогось ніби відмовлятися. У вас є вибір, обов'язково тут вибір буде. Де проживати, з ким проживати. Ви можете там навіть, якщо ви домашнього улюбленця обираєте, ви можете зважувати плюси, мінуси. І якщо ви дуже сильно застрягнете в оцих роздумах і почнете це в негативному ключі розгортати ці думки, ви ризикуєте пропустити щось дійсно вартісне, тому будьте такими більш відкритими. А у нас з вами наступна колода. Це таро «Темний маєток». Дуже люблю її, особливо в осени, тому що вона з естетикою Тіма Бьортона. Давненько, мені здається, саме на Ютубі не було, а в особистих розкладах, консультаціях я її щодня використовую. До речі, приходьте. Приходьте на особисті консультації, ми там не тільки прогнози, а й розбираємо ситуації по кар'єрі, по коханню, і взагалі будь-яке питання можна дивитися. Так, близнюки, ще для вас листопад, дивіться, прекрасно. Тут карта кохання, карта побачення, карта закоханості. Це може бути зустріч з новою людиною, якесь класне знайомство, початок романтичних стосунків. Якщо ви уже в стосунках, це може бути покращення цих стосунків, може бути примирення або вихід на новий рівень. Можливо, ви давно не були на побаченні, і тут нарешті ви кудись вибираєтеся на побачення. Це взагалі карта не тільки любовних стосунків, якщо ви знаєте, наприклад, що для вас не актуально це, це може бути і бізнес-партнерство, ділове партнерство, коли ви знаходите людину, з якою ви дійсно можете одне одного чути і розуміти, і бути на одній хвилі. Так, що ще, близнюки, для вас? Одразу дві карти е, витягнула. Е, тут і вагання, і обмеження. Таке враження, що ви визначитеся і перестанете вагатися. Що вам потрібно буде це зробити, щоб визначитися і перестати вагатися. А тут одночасно і обмеження можуть бути, але ці обмеження, вони для того, щоб ви відпочили. Можливо, ви вибираєте хтось місце для відпочинку, хтось, можливо, вже думає, де ви будете канікули проводити з коханим чи коханою, чи другом, чи партнером. Тут також може програтися ця ситуація. Але от тут труднощі вибору будуть, але вам все ж таки потрібно буде визначитися. Бо ви так ніби фігаро там, фігаро тут, і ви наче можете відчувати себе, близнюки, у клітці, під впливом якихось обставин. Ви будете намагатися вибрати, ви будете намагатися поєднувати, але це вам якось буде важкувато даватися. Так, що ще? Що ще? Так, ви от залишите якесь місце, тут ви ще от ніби між двох вогнів будете кружляти, а тут ви вже вирішуєте і на дні колоди королева мечів. Це ви, близнюки Терези Водолій, це ваша стихія. Вам потрібно буде увімкнути логіку, прийняти рішення. Ви залишаєте позаду щось і обираєте себе, фокусуєтеся вже на чомусь більш конкретному, близнюки. Ви тут робите цей рух, який потрібен вашому майбутньому, який вам по долі. Ви можете залишити щось в минулому, але ви обов'язково підете туди, де вам буде з часом краще. Ви можете позаду залишити людей, стосунки, місце, країну і до змін, до змін крокувати. Ну, тут чудово. І ще, близнюки, у нас сьогодні є два оракули. Давненько також не було цієї колоди. Це такий метафоричний оракул, це зцілювальні та темні історії. Це темні історії. Ми подивимося, яка буде історія для вас як попередженням, попередженням, застереженням для вас, що, можливо, треба пропрацювати тут, близнюки. Яка темна історія на листопад? Ненависть, от якісь такі деструктивні тут почуття вас можуть мучити, близнюки. Можливо, ви відчуваєте до себе ненависть з чийоїсь сторони, і тоді ви будете обмежувати себе. Обмежувати себе. Чи навіть якщо ви відчуваєте ненависть до чогось, чи до якоїсь ситуації, так, чи до якогось процесу, чи до якогось місця, тут потрібно буде це пропрацювати. Воно насправді вас тут в кайдани сковує. От. Дуже добре буде якось свій простір також очистити, або свій простір захистити, знаєте, щоб у вас було якесь таке безпечне місце, можливо, якось заховати себе від заздрощів, від ненависті, від чогось такого, так. Яка буде історія зцілюючою, цілющою для вас, близнюки? Дух творіння. Ви щось створюєте. Такий тут старець.
І ви знаєте, от енергія ненависті, вона руйнівна, а енергія творення, так, це вона життєдайна. І ви бачите тут, наче, наче в мене як, як Бог ніби, але це метафорична карта, асоціативно вона читається, можете свої асоціації написати, але мені здається, бачите, от тут ніби як Бог, такий старець, мудрець, і він тут тримає у кулі такий образ цього містечка, а ось воно уже є. Ви знаєте, створіть те, що ви хочете. Ми кожен є творцем свого життя. У вас тут багато і про нерухомість, і про місто, і тут також є місто. Подумайте, близнюки, де ви хочете жити, в якому просторі, в якій квартирі, в якому місті, якщо це про простір. І це взагалі от наше життя, наш світ – це наш простір. І ми його облаштовуємо так, неначе свою кімнатку. І ви можете створити для себе той світ, так, в якому вам буде приємно жити, але його треба створити. Не ненавидіти обставини і пропускати щось, а створити вам потрібно буде. І в листопаді займіться цим. <laughs> Так. Нещодавно записала собі таку от фразу, це в нотатки, от, а навіщо ти сам створив собі світ, який ти терпіти не можеш? Подумайте про це. А ми подивимося ще з вами, яка практика для вас, близнюки, буде сприятливою у листопаді, підтримуючою, сприятливою. І це abundance planning, ви будете планувати свій бюджет, планувати свій достаток. Можливо, тут ви розпишете свої витрати і свої прибутки, але тут також круто запланувати свої покупки, окреслити чітко свою мету, окреслити, скільки коштує, наприклад, ваша покупка мрії, ваше життя мрії, і там по конвертикам хочу таку суму на подорож, хочу таку суму на навчання, хочу таку суму там оновити якийсь гардероб, хотілочки якісь свої. І це все, якщо ви запишете чітко, що ви хочете, як ви хочете, і ви можете тоді рухатися до цього, тому що гроші приходять під запит, під ідею. Це енергія, яка приходить, от я хочу конкретно це, і я вже знаю, як до цього рухатися. Ну що ж, близнюки, буду вдячна вам за лайк, коментар, підписку. Обов'язково напишіть мені, що ви там вирішуєте по місцю проживання чи по святкуванню, і що за минуле, і що за минулий досвід. Мені буде дуже цікаво. Розкажіть мені, розкажіть мені, які, які зараз трансформації проходите ви, які історії проживаєте ви. А з вами ми побачимося знову на цьому каналі наступного місяця у нових розкладах. Не губимось. Па-па!